Сьогоднішня тема – показникові рівняння. Перше завдання. Розв'язати рівняння п'ять в степені х дорівнює вісім. Я нагадаю, що якщо ми маємо рівняння а в степені х дорівнює b, де а і b додатні числа і а не дорівнює одиниці, то х записується як логарифм числа b за основою а. Тобто в нашому випадку х це логарифм числа вісім за основою п'ять. Це є розв'язок. Друге завдання. Розв'язати рівняння п'ять в степені х мінус дев'ять дорівнює п'ять і три в степені х відняти три дорівнює нулю та вказати суму їхніх коренів. В першому рівнянні п'ять – це п'ять в першій степені. Оскільки основи однакові, то і показники теж однакові. Х мінус дев'ять дорівнює один. Мінус дев'ять переношу вправо, тоді х дорівнює один плюс дев'ять, тобто х дорівнює десять. В другому рівнянні мінус три переношу вправо. Число – це те саме, що це число в першій степені. Оскільки в такому рівнянні основи однакові, то і показники теж можемо прирівняти. Х дорівнює один. Отже, сума коренів цих рівнянь десять плюс один дорівнює одинадцять. Третє завдання. Розв'язати рівняння одна друга в степені х плюс два дорівнює чотири в степені два х і рівняння чотири в степені три ікс плюс один дорівнює вісім в степені мінус два ікс мінус один та вказати інтервал, який містить їхні корені. Розв'язуємо перше рівняння. Для того, щоб розв'язати показникове рівняння, потрібно спробувати знайти, звести до однакової основи ліву частину рівняння і праву частину рівняння. Основа в лівій частині – це одна друга. Я можу подати одну другу як два в мінус першій степені.
Крім того, підносимо до степеня х плюс два. чотири – це два у квадраті в другій степені. І ще в степені два ікс. Коли степені, степінь підноситься до степеня, то показники перемножаються. Тобто мінус один множиться на х плюс два, буде мінус х мінус два. Тут теж показники перемножаються. два помножити на два ікс, два в степені чотири ікс. Оскільки основи однакові, прирівнюємо показники. Мінус х мінус два дорівнює чотири ікс. Це лінійне рівняння. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Мінус х мінус чотири ікс. Коли чотири ікс переносимо через знак дорівнює, то змінюємо його знак. Мінус два було зліва, перенесли направо, стане плюс два. Мінус х мінус чотири ікс це мінус п'ять ікс дорівнює два. Мінус п'ять це множник, х це множник, два це добуток. Щоб знайти невідомий множник х, треба добуток поділити на відомий множник. Для того, щоб звести цей дріб, перевести його в десятковий, потрібно помножити на два чисельник і знаменник. Якщо я чисельник помножу на два, буде чотири, знаменник помножу на два буде десять і мінус перед дробом. Отже, мінус чотири десятих можна записати як мінус нуль цілих чотири десятих. Розв'язуємо друге рівняння. Знову нам потрібно ліву і праву частину звести до однакової основи. Краще зробити основу теж два. чотири – це два у квадраті, і ще в степені три ікс плюс один. вісім – це два в кубі в третій степені. І ще все це в степені мінус два ікс мінус один. Перемножаємо показники. два помножити на три ікс – це шість ікс. два на один – два. три на мінус два ікс – мінус шість ікс. три на мінус один – мінус три. Оскільки ми звели ліву і праву частину до однакової основи, то прирівнюємо показники. шість ікс плюс два дорівнює мінус шість ікс мінус три.
Невідомі переносимо в ліву частину рівняння, числа відомі в праву частину рівняння. Причому при перенесенні через знак дорівнює, знак доданка змінюється на протилежний. Мінус шість ікс переносимо сюди, стане плюс шість ікс, і ще це шість ікс разом буде дванадцять ікс. Мінус три було, і ще мінус два перенесеться. Мінус три мінус два це мінус п'ять. Х дорівнює мінус п'ять дванадцятих. Нам потрібно вказати інтервал, який містить їхні корені. Що цей дріб, що цей дріб. Якщо не вважати, не брати до уваги мінус, ці дроби є правильними, тому що чисельник менший за знаменник, чисельник менший за знаменник. Тобто без від'ємних, без мінусів ці числа належать проміжку від нуля до одиниці, а з мінусом, відповідно, від мінус одиниці до нуля. Отже, в проміжку від мінус одиниці до нуля лежать корені цих рівнянь. Четверте завдання. Розв'язати рівняння три степені х мінус п'ять дорівнює дев'ять в степені мінус два ікс. Нам потрібно знову ліву і праву частину звести до однакової основи. Зведемо до основи три. Зліва вже трійка, а справа дев'ять це три у квадраті. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. два помножити на мінус два ікс це мінус чотири ікс. Основи однакові, тому прирівнюємо показники. Х мінус п'ять дорівнює мінус чотири ікс. Це знову лінійне рівняння, тому невідомі переносимо в одну сторону, відомі в іншу. Х плюс чотири ікс дорівнює п'ять. Не забуваємо змінювати знаки перед доданками, коли ми їх переносимо. п'ять ікс дорівнює п'ять. Ділимо це рівняння на п'ять. Х дорівнює один. Отже, відповідь один.
П'яте завдання. Якому із проміжків належить корінь рівняння нуль цілих вісім тисячних в степені х дорівнює п'ять в степені один мінус два ікс. Знову таки потрібно намагатись звести ліву і праву частину до однієї основи. нуль цілих вісім тисячних це нуль цілих дві десятих в третій степені. І ще в степені х, тому три множиться на х. Зведемо нуль цілих дві десятих в звичайний дріб. Це дві десятих в степені три ікс дорівнює п'ять в степені один мінус два ікс. дві десятих можна скоротити на два. два поділити на два це один, десять поділити на два це п'ять. Отже, одна п'ята в степені три ікс дорівнює п'ять в степені один мінус два ікс. Число а в мінус першій степені це те саме, що одиниця поділити на а. Таким чином, одну п'яту можна розписати як п'ять в мінус першій степені. Якщо п'ять в мінус першій степені і ще в степені мінус три, ще в степені три ікс, то можна записати п'ять в степені мінус три ікс. Основи однакові, прирівнюємо показники. Знову отримаємо лінійне рівняння. Мінус два ікс, доданок, який містить невідому, переносимо вліво. Мінус три ікс плюс два ікс дорівнює один. Мінус три ікс плюс два ікс це мінус х дорівнює один. Множимо ліву і праву частину рівняння на мінус один, матимемо х дорівнює мінус один. Якому ж проміжку належить мінус одиничка? Відповідь D. Від мінус трьох до нуля. Всіх інших відповідей, всі інші відповіді нас не задовольняють. Наступне завдання.
Серед наведених рівнянь вказати рівняння рівносильне рівнянню вісім в степені х дорівнює шістнадцять у мінус першій степені помножити на корінь із тридцяти двох в степені х. Знову пробуємо звести ліву і праву частину до однієї основи. вісім – це два в третій степені. шістнадцять – це два у четвертій степені. Корінь квадратний із якогось числа а – це те саме, що а в степені одна друга. Отже, тридцять два – це два в п'ятій степені, ще в степені х, і оскільки воно все це під коренем, то ще в степені одна друга. Під коренем квадратним, значить одна друга. Підносимо степінь до степеня. три помножити на х – три ікс. чотири помножити на мінус один – мінус чотири. п'ять помножити на х – п'ять ікс, і ще помножити на одну другу – це поділити на два. п'ять ікс поділити на два. Основи у нас однакові, але ще не можемо прирівнювати показники, оскільки справа у нас є добуток двох основ. Нагадаю, що при множенні степенів з різними показниками і однією основою, основа залишається незмінною, а показники додаються. Показники додаються. Отже, зліва залишаю, а справа буде два в степені мінус чотири плюс п'ять ікс поділити на два. Тільки зараз зліва у нас і справа однакова основа, тоді прирівнюємо показники. три в степені х дорівнює мінус чотири плюс п'ять ікс поділити на два. Для того, щоб позбутися тут знаменника, я можу кожен доданок цього рівняння помножити на два. три ікс помножити на два – шість ікс. Мінус чотири помножити на два – мінус вісім. п'ять ікс поділити на два і помножити на два, двійки скорочуються, залишається п'ять ікс. Доданок з невідомим, дода-, доданок з невідомою величиною переносимо вліво. шість ікс мінус п'ять ікс дорівнює мінус вісім. шість ікс мінус п'ять ікс – це х.
Х дорівнює мінус вісім. Нас питають вказати рівняння із поданих, які рівносильні даному рівнянню. Перше з них це рівняння три ікс дорівнює х мінус один. Розв'яжемо його. Х переносимо вліво, два ікс дорівнює мінус один. І ділимо на два, х дорівнює мінус одна друга. Оскільки це і це рівняння мають різні корені, то вони нерівносильні. Рівносильні рівняння – це ті, які мають однакові корені. Розв'яжемо рівняння b. три ікс дорівнює х поділити на два мінус один. Помножу на два кожен доданок цього рівняння. шість ікс дорівнює х мінус два. Х переношу вліво, воно буде з мінусом. шість ікс мінус х – це п'ять ікс. п'ять ікс дорівнює мінус два. Поділю на відомий множник, щоб знайти невідомий множник, буде х дорівнює мінус дві п'ятих. Корені не співпадають, отже ці рівняння нерівносильні. В. три ікс дорівнює п'ять ікс поділити на два, помножити на чотири. чотири і два можна скоротити. чотири поділити на два – два. І два домножаю на п'ять – десять. три ікс дорівнює десять ікс. Переношу десять ікс вліво. три ікс мінус десять ікс дорівнює нулю. три ікс мінус десять ікс – це мінус сім ікс. Мінус сім ікс дорівнює нулю. Чи можна підібрати такий х? Ділимо на мінус сім наше рівняння. Х дорівнює нулю. Не співпадають корені. Г. три ікс дорівнює п'ять ікс поділити на два мінус чотири. Множу на два всі доданки цього рівняння. шість ікс дорівнює п'ять ікс мінус вісім. шість ікс мінус п'ять ікс це буде х, х дорівнює мінус вісім. Бачимо, що розв'язки цих рівнянь співпадають. Отже, ці рівняння є рівносильними. До цієї задачі відповідь Г.
Наступне завдання. Розв'язати рівняння. чотири в степені х плюс два мінус чотири в степені х плюс один плюс чотири в степені х дорівнює тридцять дев'ять. Винесемо степінь з найменшим показником. Найменший показник – це х. Степінь чотири в степені х. Коли ми виносимо щось за дужки, ми кожен доданок ділимо на те, що виносимо. Отже, чотири в степені х плюс два ми повинні поділити на чотири в степені х. Мінус чотири в степені х плюс один ми повинні поділити на чотири в степені х. Плюс чотири в степені х ділимо на чотири в степені х. Дорівнює тридцять дев'ять. Кожен із цих трьох доданків я поділив на те, що я виношу. Я нагадаю, що коли ми ділимо степені з однаковими основами, а в степені х поділити на а в степені y, то основа залишається незмінною, а показники віднімаються. чотири в степені х плюс два мінус х. Х плюс два мінус х. Це просто два. Отже, залишається чотири в другій степені. Мінус х плюс один мінус х – це один. Отже, чотири в першій степені. Плюс х мінус х нуль, чотири в нульовій – це одиничка. Дорівнює тридцять дев'ять. Рахуємо в дужках чотири в квадраті шістнадцять. шістнадцять мінус чотири – дванадцять. дванадцять плюс один – тринадцять. Поділимо на тринадцять ліву і праву частину нашого рівняння. чотири в степені х дорівнює три. Нагадую, за означенням логарифма х дорівнює логарифм ось цього числа трійки за ось цією основою чотири. Це є розв'язок нашого рівняння. Завдання номер вісім.
Знайти суму коренів рівняння. п'ять в степені два ікс мінус шість помножити на п'ять в степені х плюс п'ять дорівнює нулю. Зробимо заміну. Нехай п'ять в степені х дорівнює t. Тоді, чому буде дорівнювати п'ять в степені два ікс? п'ять в степені два ікс я можу розписати як п'ять в степені х у квадраті. Але ж п'ять в степені х я замінив буквою t, тоді це t у квадраті. Підставляючи початкове рівняння, отримуємо t квадрат мінус шість t плюс п'ять дорівнює нулю. Отже, наше рівняння звелось до квадратного рівняння. Дискримінант. B в квадраті мінус чотири помножити на А і помножити на С. B – це коефіцієнт біля t, мінус шість. Мінус шість у квадраті відняти чотири помножити на один і помножити на п'ять. один – це коефіцієнт біля t квадрата. п'ять – вільний член. Третій коефіцієнт цього рівняння. Мінус в квадраті пропадає, шість у квадраті тридцять шість, чотири на один і на п'ять – двадцять. тридцять шість мінус двадцять – шістнадцять. Корінь квадратний з дискримінанта, тобто корінь квадратний із шістнадцяти – це чотири. Перший корінь Т один. Мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. B у нас мінус шість, тому я пишу мінус по формулі, і b мінус шість. Мінус мінус шість плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Мінус на мінус дає плюс. шість плюс чотири – десять. десять поділити на два – п'ять. Т друге. Мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. шість мінус чотири – два. два поділити на два – один. Поки що ми знайшли лише Т один і Т два. Підставляємо тепер ці значення в нашу заміну. п'ять в степені х дорівнює п'ять.
Або п'ять в степені х дорівнює один. Яку степінь треба піднести п'ять, щоб отримати п'ять? В першу. Отже, перший корінь дорівнює один. В яку степінь треба піднести п'ять, щоб отримати один? В нульову. Х дорівнює нуль. Нас просять знайти суму коренів рівняння. Отже, один плюс нуль дорівнює один. Оце розв'язок цього рівняння.